Стаття четверта. Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і образу не давай. Тут щасливим може стати тільки тут.
Стаття сорок шість.
Запам'ятай.
Якщо хтось в біду потрапить без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть, бо держава для людини і людину бережуть.
Стаття п'ятдесят три. Ще є право на освіту. Школа, коледж, інститут. Вчителі на мудрість світу безкоштовно віддають.
Стаття три. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття дванадцять. Українці за кордоном, хоч уже давно живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але і далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розцвіта.
Стаття сорок один. Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священне, й недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми.
Стаття одинадцять. Усі люди України, всі разом, один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття вісім. Що найбільшу силу має й над законами стоїть? Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.